Е, Біблія каже, що нам, християнам, відомі задуми лукавого. Амінь. Нам відомі. Знаєте, одна стаття дуже цікава. Я попрошу буквально дві-три хвилини уваги, щоб почути. Стаття, яка одного дня просто поміняла моє життя, коли я думав, що я знаю заміри лукавого, але коли я прочитав її, вона складається з одного листка, сторінки. Я зрозумів, що я не до кінця зрозумів наміри і задуми, які лукавий має проти християн, віруючих людей. Я зачитаю. Диявол зібрав всесвітній з'їзд злих духів та демонів, і в своєму вступному слові він сказав: «Ми не можемо помішати християнам ходити в церкву, ми не можемо втримати їх від читання Біблії, ми навіть не можемо їм не дозволити сформувати особисті стосунки з їхнім Спасителем. Як тільки вони встановляють зв'язок з Ісусом, ми позбавляємось влади над ними. Так нехай ходять в свої церкви, але ми вкрадемо в них їхній час, так що вони не зможуть розвивати свої стосунки з Ісусом Христом. Ось що хочу я, щоб ви зробили, сказав диявол. Помішайте їм війти в спілкування з їхнім Спасителем і підтримувати цей зв'язок на протязі дня. Як нам це зробити, закричали демони. Займіть їх дрібницями. Винайдіть незчисленну кількість способів, щоб зайняти їхні розуми. Спокушайте їх тратити, тратити, тратити і брати, брати в борг. Переконайте їхніх жінок затримуватися на роботі, а чоловіків працювати по шість-сім днів в тиждень, по десять-дванадцять годин в день, щоб їм було по кишені їхнє пусте життя. Не давайте їм проводити час з їхніми дітьми. Коли їхні сім'ї розваляться, а це буде скоро, їхні доми більше не будуть їх пристановищем від тиску на роботі. Стимулюйте їхні розуми надміру так, щоб телевізори, відеомагнітофони, сі ді-плеєри, планшети і комп'ютери в їхніх домах працювали постійно. Слідкуйте за тим, щоб в кожному магазині і ресторані світу постійно звучала нехристиянська музика. Це заблокує їхні розуми і зруйнує їхню єдність з Христом. Розкладіть на столах кафе багато журналів і газет. Бомбардируйте їхні розуми новинами двадцять чотири години в добу. Хай по дорозі їм кидається в очі море рекламних щитів. Наповніть їхні поштові ящики рекламою, каталогами для замовлень товарів по пошті, а також всеможливими інформаційними бюлетнями, пропозиціями безкоштовних товарів і брехливих надій. Показуйте в журналах і по телевізорі худеньких, хорошеньких моделей, так щоб їхні чоловіки повірили, що зовнішня красота – це найголовніше, і стали б незадоволеними своїми жінками. Зробіть так, щоб їхні жінки були дуже втомленими, щоб любити своїх чоловіків вночі. До того дайте їм головну біль. І якщо вони не дадуть своїм чоловікам любов, яку вони потребують, то чоловіки почнуть її шукати в інших місцях.
Це швидко зруйнує їхні сім'ї. Відволічіть їх Дідом Морозом, щоб вони не вчили своїх дітей істинному значенню Різдва Христового. Дайте їм пасхального кролика і освячення кошиків з їжею, щоб вони не говорили про його воскресіння і владою над гріхом та смертю. Хай навіть відпочиваючи, вони доходять до крайнощів. Хай навіть у відпустці вони вертаються вимученими. Зробіть так, щоб вони були дуже зайняті, щоб поїхати на природу і полюбуватися Божим творінням. Замість цього відверніть їх в парки розваг, на спортивні розваги, ігри, концерти, кіно. Хай вони будуть зайняті, зайняті, зайняті. І коли вони зустрінуться для духовного спілкування на домашніх групах, нав'яжіть їм плітки і слухи, так щоб вони йшли в обуренні. Наповніть їх життя таким числом добрих справ, що в них не було часу шукати сили в Ісуса. Скоро вони будуть працювати, надіючись на себе, жертвуючи своїм здоров'ям і сім'єю заради чергової справи. Це запрацює, це запрацює. Це був хороший план. Біси з радістю відправились на своє завдання, заставляючи християн по всьому світу і всюди бути все більше зайнятими і зайнятими, і спішити туди і сюди, залишаючи мало часу для свого Бога і сімей. Не маючи часу розказати іншим людям про силу Ісуса, яка здатна змінити життя. Питання в тому, чи вдався дияволу його задум? Судити вам. Коли перший раз в житті я почув ці речі, я дуже сильно і багато плакав. Я говорю перед Богом і перед людьми. Я плакав в тому, що я мав інше уявлення, які наміри диявола. Я мав інші думки, якби, що диявол, ну, думаю, він хоче просто, якби, там, людину в алкоголь тільки завести чи в ще щось. А оказується, все, що робить лукавий, він робить тільки для одного, щоб християн, віруючих людей, які вірять в Спасителя свого, які одного дня прийняли його жертву, відвернути від особистого спілкування з їхнім батьком. Я відкрию одне місце з Писання, це друге Коринтян, десятий розділ, з третього по п'ятий вірш. Написано так. друге Коринтян десять, три, п'ять. Бо ходячи в тілі, не за тілом воюємо ми. Зброя бо нашого воювання не тілесна, але міцна Богом на зруйнування твердинь. Ми руйнуємо задуми і всяке винесення, що підіймається проти пізнання Бога.
Ви знаєте, Біблія каже, що ну, ми живемо в тілі всі, але ми воюємо не за тілом. Ми знаємо Ефесян, шостий розділ, про все озброєння Боже, про меч, про щит і так далі. Біблія каже, що наше воювання взагалі не проти людей і не по тілі. Це все духовна війна. І ходячи в тіло, ми воюємо не за тілом. Бог дає нам зброю духовну, в якій ми маємо вести кожноденно духовну боротьбу. Боротьбу не проти людей. Інколи, коли щось стається, диявол, обманюючи християн, він говорить так: це от той брат винен, чи та сестра. А насправді він сам все зробив. Один проповідник Генрі Мадава колись розказав один приклад. Якщо не помиляюсь, Саша Пасічник вже говорив його. Каже, знаєте, диявол він хитрий. Коли стоять двоє християн, обернуті один до одного спиною, він візьме одному і кине пісок в очі. І відійде в сторону. І коли інший розвертається, він бачить брата. І він починає, що казати? Брат, що ти зробив? Ви розумієте, що він хитрить, він лукавить, він лукавий, лукавий. Різниця між лукавством і щирістю, лукавість – це така межа, де людина не несе відповідальності взагалі за свої слова. Я скільки раз зустрівся з лукавими людьми в роботі, всьому, вони говорять тобі в очі одне, роблять зовсім інше. В них зовсім інші наміри, вони питають заради якоїсь користі. Це лукавий. Я почув визначення щирої людини. Щира людина – це людина, яка то, що має всередині. Всередині, то, що вона переживає, який внутрішній стан, і передає зовні. Вона говорить в доточності те, що переживає, а не щось видумане, щось придумане. Коли тебе все не так, тебе питають, як справи, ти кажеш, все так, і така улибка. Але далі прийшов і надувся і пішов. Замість того, щоб сказати, брат, знаєш, в мене не все так. Ти можеш мені допомогти? Я вірю, що справжній брат поможе, який виконує Боже Слово. Найбільша боротьба, яка відбувається в житті християнина, це те, щоб не було особистих стосунків з Господом Ісусом Христом. Коли ми встановлюємо цей зв'язок, коли ми маємо тісне спілкування, ми часто називаємо це співпраця з Духом Святим, настроїтись на хвилю Духа Святого. Коли ми спілкуємося з Христом особисто, різними способами, диявол не має влади над нами, він не має сили, він не може нічого зробити. Тому що сильніший той, хто в нас, аніж той, хто в світі. Но коли ми починаємо забувати саме головне, не приділяючи час своєму Спасителю, своєму Господу, диявол придумує для нас сотні способів, щоб відвести нас від волі Божої, відвести нас в сторону кудись далеко-далеко від вузької стежки, щоб ми навіть не могли туди вернутися. Є ще одне місце з Писання, я хочу, щоб ми прочитали його разом. Це Колосянам, перший розділ, дев'ятий десятий вірш. Послання апостола Павла до Колосян.
Перший розділ, дев'ятий, десятий вірш. Апостол Павло молиться за церкву в Колосах і говорить: «Через це то й ми з того дня, як почули, не перестаємо молитись за вас та просити, щоб для пізнання волі Його були ви наповнені всякою мудрістю і розумом духовним, щоб ви поводилися належно щодо Господа в усякому доходженні, в усякому доброму ділі, приносячи плід», і останнє речення, і зростаючи в пізнанні Бога. Біблія каже, що нам треба зростати в пізнанні Бога. Ви знаєте, в мене є дочка, і вона зараз ще не говорить. Вона не може поки що говорити, тому що вона ще не розвинулась до того рівня. Скоро почне, вже щось вимовляє, якісь склади, але ще не зрозуміло мені. І я дуже сильно хочу говорити з нею. Дуже сильно, але тішуся, бо знаю, що коли вона почне говорити, в неї буде мільйон питань, і мені прийдеться давати на них всіх відповідь. Не сказати, ну все, не чіпай мене. Прийдеться все пояснювати. Я бачив, як Вовчик, Володя, нашого Чорномора син, коли читає Біблію, одне речення, і в нього сто питань. А чо то так? А чо то так? А чо то так? І мама чи тато мусить пояснювати, чому так і так і так, бо мама знає, а дитина не знає. І знаєте, є період, коли людина, не знаючи Бога, навернулася до нього. І вона ще не розуміє десь, не знає, що, де, як, як він говорить. Спочатку взагалі голос Божий новонаверненій людині інколи здається, що це ну, взагалі не Бог говорить. Бог приходить прямо в дух, от всередину, каже, я люблю тебе, я простив тебе, оправдав, я маю для тебе бачення, ти будеш пастирем, служителем, я тебе пошлю і так далі. Людина лякається, ні-ні, та де, та я, як, ну, в мене такі куча ситуацій було, коли Бог говорив конкретно і мені, і через людей. Я не вірив спочатку, але прийшов час, возростаючи в пізнанні, досліджуючи Його Слово, рухаючись з Ним, десь в проповіді Євангелії, переживаючи поразки і перемоги, я побачив, що Господь, Він реально живий і Він здатен з нами розмовляти отак, устами до уст. Через найкраще, найбільше, що мені подобається, коли Бог говорить до мене, це коли Він говорить в мій дух. Коли ти стаєш на колінах, коли ти взиваєш до Бога, молишся, плачеш, смієшся, танцюєш в своїй кімнаті, де нікого нема. І приходить Господь, і тобі щось починає говорити. Дуже чітко і ясно. Дуже серйозні речі, конкретні. І ти спочатку дивуєшся, але приходить час, коли воно стається. Ти говориш, Господь, прости, що я не вірив. Прости, що я навіть не думав задуматись над тим. Я просто не вірив. Ви знаєте, одного разу в мене була ситуація. Я планував одружуватися. І я дивився на свою жінку, яка зараз жінка, тоді вона ще не була моєю жінкою. Я молився в якійсь мірі, вже питав Господа, його волю. Я знав, що Бог мені дав вибір, тобто Бог за мене вибирати точно не буде. Але він знає, що краще для мене. Я питався, як, що. І я зустрівся з одним братом. Брат, який з одної з церков тернопільських, і він мені каже, слухай, мені так одна сестра подобається. І він говорить мені про мою майбутню жінку.
Ви знаєте, в мене тут всередині все перевернулося, тому що я розумів, що це має бути моя жінка. Я хочу, щоб вона була моя жінка, але я розумію, що якщо брат перший піде, то все може бути. <laughs> І я, знаєте, до чого мене це привело? Це смішно. Але я, він поговорив, каже, я там пробую, знаю, якось це, і вона не йде на, ну, на зв'язок, мені щось там не, не йде гуляти зі мною, не то, не сьо. Я прийшов додому. Я почав дуже щиро молитися, просто ревіти, як мала дитина, і казати: Господь, якщо вона має бути з ним, я нічого не маю проти. Я благословляю, хай буде твоя воля, я смиряюся і стою в сторону. Но якщо вона має бути зі мною, то дай мені розуміти, що вона буде зі мною, щоб, ну, що ти благословиш, щоб я не мучився, щоб я зараз не ходив. Ви знаєте, хто, ну, молодь, і ті, хто вже старші, але колись це переживали, коли ти переживаєш, щоб одружитись, щоб, ну, якби і то, і то, ти молишся. Кажу: Господь, зроби, ну, поясни. І в мій дух в той самий момент, я лежав отак прямо на підлозі в себе вдома, заплаканий, і Бог мені сказав: я благословлю тебе свого часу, але правильні наміри твого серця. І я знав, про що говорив Бог, не буду зараз розказувати. І я втішився і сказав амінь, хай брат біжить чим хоче, все буде нормально. І я втішився, і свого часу ми одружилися. І Бог благословив нас. І я щасливий. Знаєте, було багато речей, де Бог в житті говорив. Я вже раз свідчив, але буквально два тижні назад тому я був три в Франківській області. Я проповідував там Євангелію з друзями, ми поїхали з командою, ми були там майже до ранку, ми, я на служіння навіть не прийшов на наступний день, ми в четвертій ранку тільки вернулися додому. Ми проповідували там Христа. І знаєте, що е, цікаво, що ще два роки назад мені Бог сказав, що ти колись будеш в Франківській області, що ти будеш проповідувати Євангелію, що там буде покаяння, там будуть церкви, навіть не одна. Я в це не вірив. На сьогоднішній день я, ну, я кожен раз боюся це говорити, тому що я розумію, що церков ще нема. Але дуже багато людей, майже вся молодь цього села, останній раз вісімнадцять людей, вони приймали Христа. Я сказав, дайте мені десять хвилин, я хочу вам щось розказати. На жаль, затягнулось на півтора години чи дві. Але вони всі слухали, вони всі просто мовчали, хтось плакав, хтось цей. І вони всі приймали Христа в кінці. І я зробив їм заклик, я сказав, послухайте, ви можете стати церквою сильною. Там з нами сидів дяк церковної церкви православної, і він підтверджував мої слова і говорив, послухайте, він говорить істину. Він говорить правильно, вам треба задуматись. І знаєте, я зробив заклик, сказав, ви можете стати церквою, ви можете стати людьми, які люблять Бога, які збираються разом в ім'я Його. І у вас буде життя зовсім інше. Воно, можливо, буде навіть важче набагато, ніж було до цього, бо до сьогодні ви дозволяли собі все. А з Богом, з Богом ви будете жити зовсім інакше, буде боротьба, будуть всякі різні ситуації, але ви будете з Богом. І Він вам пообіцяв вічне життя. Моя проповідь Євангелії останнім часом помінялась, Бог врозумив мене. Я останнім багато проповідував людям про те, що прийди до Бога, Він тобі щось дасть.
І в останню чергу я говорив про спасіння. Останнім часом моя проповідь заключається зовсім в іншому. Ти розумієш, що ти грішник, тобі треба покаятись, прийняти Христа і послідувати за Ним. Це серйозна жертва і серйозне рішення. І це не зовсім так легко, як здається. Але якщо ти хочеш, ти можеш прийти, і в кінці тебе буде чекати вічне життя. Ти не живеш на цій землі вічно, ти будеш жити вічно в вічності. Я сьогодні так проповідую Євангелію. Про вічність, про те, що буде суд, буде одні підуть в ад, а одні підуть до Бога. І ми на цій землі маємо право вибирати. Тому моє бажання, перед тим, як ми зараз будемо молитися, моє бажання особисто, щоб кожен з нас, він переглянув і переслухав, можливо, ще раз оцю річ. Чи не обманув нас диявол в тих от речах, які ми читали? Чи не гудять в нас телевізори день і ніч вдома? Чи планшети не включені, і ми тільки там сидимо, забуваючи про стосунки з Ісусом, який живий, який добрий Бог. Він хоче нам добра, його наміри на добро. Чи не обманув нас диявол? Задуматись треба нам. Тому, брати і сестри, будь ласка, я дуже прошу в ім'я Ісуса Христа, нехай наші стосунки з Христом, вони будуть близькими, як сказав Олег сьогодні, що нам дуже близько треба бути з Господом Ісусом Христом. Дуже близько в цей час. Сьогодні багато оманливих всяких різних вчень, релігій, нечисті всякої. Але кожен з нас має велику привілегію сьогодні бути в Домі Божому, який називається Церква Свідоцтво Христа, славити Господа, чути істину, Євангелію. Так як я читаю, я розумію, що тут говориться істина. Так як я розумію Біблію, я вірю, що тут говориться істина, не єресь. Тому хай Бог нас благословить, щоб ми могли наладити, хто втратив, а хто взагалі не знає, про що йде мова, то я хочу сказати тобі, що Бог, Він любить тебе сьогодні. Він сьогодні тебе любить, і Він хоче говорити з тобою. Біблія каже, що буває з кожним, хто народжений згори. Дух приходить, говорить і йде. Так сказав Ісус до Никодима в Івана в третьому розділі. Що Божий Дух, Він приходить, Він говорить щось до людини, іде, і ти не знаєш, звідки він прийшов, куди пішов, але Він говорить. Тому сьогодні, в ім'я Ісуса Христа, я прошу тебе, наладь свої стосунки з Христом. Я сам в цьому каявся. Я сам в цьому тисячі раз каявся. І коли ти наладиш стосунки з Христом, коли ти будеш чути Його, перебувати в Його Слові, в молитві, Він буде говорити до тебе через Тараса зараз, через прославлення, через багато речей. Коли ти будеш чути Його, в тебе буде вибір, чи послухати, чи відкинути. Це твоє рішення. Чи взяти хрест і понести, як написано в Луки дев'ять двадцять три, що кожен християнин, він має взяти хрест і понести.
Це твоє рішення. Тому сьогодні давайте піднімемося на ноги. І давайте помолимося разом. Помолимося разом, і я би хотів, щоб ми щирим серцем попросили вибачення в Ісуса. Коли я зранку стояв на прославленні, Бог говорив дещо до мене. Він сказав, що є багато людей, багато людей, які втратили, багато людей, які забули про саме головне. І Він хоче сьогодні говорити з кожним в своєму дусі, в прославленні я чув те, що говорив мені Ісус. Щоб кожен з нас, він навернувся до, першо, до першочергового, найголовнішого, з якого випливають наші служіння, прославлення, проповіді, пастирства. З цього все випливає, стосунків з Ісусом Христом. Наскільки ти знаєш Його, наскільки ти будеш довіряти Йому. Якщо ти не знаєш Його, ти не зможеш довіряти Йому. І ти будеш надіятись на себе, а не на Бога. Ти будеш вірити в Нього. Але Біблія каже, і демони вірують, і тремтять, їм це нічого не дає. Вони просто бояться. Тому давайте будемо молитися. Якщо є в чому каятись, кайтесь, брати і сестри. Просіть вибачення. Не бійтесь своїми устами. Бог добрий, Він простить сьогодні. Тому що Біблія каже, допоки ще є сьогодні, в нас є можливість змінятися. Бо завтра не твоє. Отець Небесний, Батько милосердний, в ім'я Ісуса Христа, ми прийшли до Тебе, Господь, сьогодні, як церква, яку Ти вибрав і яку Ти освятив, як люди, які, Господь, жаждають і шукають Тебе. Ми Тебе просимо сьогодні, Отець, прости нам, будь ласка, де ми, Господь, відкинули першочергове, найголовніше, що тільки може бути на цій землі. Ми відкинули десь на якийсь план, п'ятий, десятий. Ми перше вибрали служіння, ми перше вибрали сім'ї навіть. І ми перестали бути священниками, царями, людьми, які чують Тебе. Прости, Батько, в ім'я Ісуса, ми просимо Тебе. Ми уповаємо тільки на милість. Це не від нас залежить, але я вірю, що Ти помилуєш. Я вірю, що Ти нас просто візьмеш і помилуєш, і даш нам силу йти далі. В ім'я Ісуса Христа ми благаємо Тебе. Отець, нехай кожен на цьому місці, він почує Твій голос. Сьогодні, Боже, сьогодні, Боже, почує Твій голос і послідує за Твоїм голосом. Голос, який не роз... неможливо спутати ні з яким іншим. Твій голос чіткий і ясний. Ти говориш, Господь, і ми дякуємо Тобі. Ми любимо Тебе, Ісус. Ми нуждаємося сильно тільки в Тобі. Ми вже сотні раз переконувались, що навіть церква не може змінити нас, а тільки Ти, Ісус. Нам можуть багато радити, наставляти, але якщо Ти не наставиш, Господи, марне життя наше. Отець, ім'я Ісуса, ми просимо Тебе і ми дякуємо Тобі, що Ти чуєш нас, Ти любиш нас, Ти милуєш нас кожен день, Ісус. Ми славимо Тебе, ми поклоняємося Тобі, наш Бог. Алілуя.
В жизни нашей много не понять, сами пытаемся искать, чтобы счастливыми нам стать. Если бы ты только мог узнать, сколько Христу пришлось страдать, чтобы счастливым ты мог стать. Да, там за тебя лилась кровь, что имеет власть освободить от греха. Да, Он все взял на себя, чтобы простить тебя, если бы ты осознал. Брось о земном ты помышлять, счастье деньгами обретать, это не даст тебе покой. О-о-о-о. Лицом к кресту ты повернись, имя Его ты не стыдись, сердце Ему свое открой. Да, там за тебя лилась кровь, что имеет власть освободить от греха. Да, Он все взял на себя, чтобы простить тебя, если бы ты осознал. Да, там за тебя лилась кровь, что имеет власть освободить от греха. Да, Он все взял на себя, чтобы простить тебя. О, если бы ты осознал, осознал. Аминь.